От знаєте, згадується одразу фраза, якого року треба просто перестати стріляти. Ну, але просто перестати це не так просто. От на вашу думку, які головні труднощі от на шляху до цього перемир'я, до цього припинення бойових дій 30-денного? От тому що ми сказали там, і навіть Росія, уявимо собі, що Путін скаже: окей, ми погоджуємося на 30-денне це перемир'я. Але яка буде головна перепона на тому, щоб це дійсно вдалося реалізувати?
Головна перепона в тому, що Росія не збирається на це погоджуватись, і вона зараз існує в стратегічно вигідному для себе моменті на Курському напрямку, коли вона почала там активну наступальну операцію, яка не вдавалася багато-багато місяців, і якісь змогла території відбивати, а тут раптом бац і перемир'я, і призупинка руху по лінії фронту, і таке інше. Це виглядає, по-перше, не досить реалістично з точки зору, ну, навіть військової стратегії, не досить раціонально для Росії таке приймати. По-друге, велике питання, знову ж таки, Росія не має ніяких інших важелів тиску, так, проти, умовно кажучи, проти України і Заходу, окрім військових. І Росія не може їх так просто позбутися, перейшовши до перемир'я. Більше того, Росія хоче говорити з Заходом не просто про Україну, а більш детально про комплексну безпеку в Європі. Про угода про безпеку в Європі, яка може передбачати певну таку російську зону впливу, закріплену в двосторонній, тристоронній, чотиристоронній угоді. І це мова не тільки про Україну, це мова про все те, про що йшлося в чорновику Лаврова, який він возив до Блінкена перед початком повномасштабного вторгнення. Тобто справа взагалі не у тому, стріляють чи не стріляють в конкретний момент часу. Справа в тому, що сама по собі ідея позбутися воєнного козиря, так, вона залишає Росію в дещо менш такому приглядному становищі, ніж вона мала до того.